Вас вітає компанія Neo Agro. Ви шукаєте кукурудзяну жатку, але не знаєте, яку обрати – Dominoni чи Capello. Це питання хвилює багатьох аграріїв, і я тут, щоб допомогти вам зробити правильний вибір. У нашому огляді ми порівняємо ці дві популярні кукурудзяні жатки Dominoni Rock 8 та Capello Quasar F8. Обидві жатки мають свої особливості та переваги. Я допоможу вам визначитись, яка з них найкраще підійде для ваших потреб. Не пропустіть можливість знайти ідеальне рішення для вашого господарства. Давайте почнемо. Перейдемо до основних характеристик. Dominoni Rock 8 важить 2870 кг, має два ножі на подрібнення, вони довші, ніж у Capello, і швидкість обертання більша. Встановлено дві захисні муфти, одна муфта на 4 рядка, протягуючи вальця із 5 ребрами, що роблять їх зносостійкими. Також є можливість встановити із 4 змінними ножами. Швидкість збирання до 12 км за годину. Capello Quasar F8 важить 2990 кг, має три ножі на подрібнення, захисна муфта встановлена на кожному рядку, протягуючи вальця із 4 змінними ножами, що забезпечує краще подрібнення. Швидкість збирання до 8 км за годину. Обидві жатки залишають стерню 15-20 см і адаптуються до будь-якого комбайна. Тепер поговоримо про дільники. У Dominoni вони виготовлені із високоякісної сталі, що забезпечує надійний збір навіть за складних умов. Низький профіль жатки зменшує втрати врожаю. Capello використовує легкі, міцні, нечутливі до зносу та корозії дільники із технополімеру, що запобігає налипанню листя і стебел за несприятливих погодних умов. В Dominoni елементи бокового приводу в масляній ванні, в основному редукторі солідол. Також редуктор на подрібнення та загальний редуктор розташовані окремо, що спрощує обслуговування. В Capello навпаки, в боковому приводі солідол, в редукторі масляна ванна і встановлено один загальний редуктор разом із подрібненням.
На двох жатках гідравлічно регулюється одна пластина, де проходить стебло, щоб підлаштуватися під особливості сорту кукурудзи прямо із кабіни комбайна. В комплекті йде шкала, яка показує актуальне положення цієї пластини. Також в комплектацію входять стернепридавлювачі, які захистять резину вашого комбайна. Отже, перед вами два чудових вибори: Dominoni Rock 8 та Capello Quasar F8. Обидві жатки забезпечать високу продуктивність і надійність. Не зволікайте, обирайте свою жатку, звертайтесь в компанію Neo Agro, контакти залишимо під відео. Дякуємо за перегляд нашого огляду. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!